Центр поводження з тваринами створено рішенням Криворізької міської ради, і ми 100% фінансуємося з міського бюджету. Нам в цьому плані дуже пощастило, що міська рада дуже проникається цим болючим питанням і дуже скрупульозно ставиться до нашої загальної проблеми. Я вам скажу більше, зараз же запускається реєстр домашніх тварин, який розробляється на базі Дії Мінцифрою, і ми неодноразово участвували в семінарах загальних, і там з іншими містами спілкувалися. Я вам скажу, що Кривим Рогом були дуже здивовані в тому плані, що ми всіх безпритульних тварин чіпуємо підшкірно мікрочіпом міжнародним, який реєструється ну, зараз на базі Animal ID, а згодом всі дані будуть перенесені в цей реєстр державний. І вішається бірка. В більшості містах, де є такі центри, як ми, вішається тільки бірка на вухо. А у нас є такий маленький бонус. Тобто, якщо ви берете в центрі у нас тваринку, то вона вже чіпована і зареєстрована. Тобто власнику не потрібно буде втрачати на це кошти.
Це, безумовно, спростить всі навіть процедури, якщо людина захоче, наприклад, виїхати за кордон інше.
Так. Так.
Це дуже актуальне таке питання.
Це, ну, да, мінус втрачати кошти і час.